Привіт, Самоскид! Привіт! Хотів попросити тебе перевезти деталі різних кольорів. Привезу. Стій тут. Ось, приймай. Так, будемо вантажити. Це зелений. Ставимо на прицеп. Тепер помаранчевий. І синій. О, що це? Вези назад. Це мені не підходить. Добре, добре. Ось іще. Продовжимо. Жовтий завантажимо. Рожевий та блакитний. І ще одна деталька. Дякую тобі, Самоскид. Це фіолетовий.
Куди б його поставити? Все, прицеп повний. Бувайте!